Про всеукраїнський фестиваль циркового мистецтва наразі піде мова.
Про це ми будемо. Так саме, який має назву «У колі друзів», що там відбувалося, взагалі, як він проходитиме. Будемо говорити зараз з організаторкою цього п'ятого фестивалю циркового мистецтва «У колі друзів» разом з Юлією Садовською. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, Юлька.
Доброе утро.
У вас, як у людини, яка займається і постійно працює з дітьми, є якийсь секрет гарного початку робочого дня? Тому що коли працюєш із дітьми, то маєш віддавати дуже багато енергії їм і потім, відповідно, виснажуєшся. З чого має починатися твій ранок? Ось особистий секрет, можливо, є.
Де ви берете цей заряд енергії, позитиву?
То може кава, то може зарядка, тому що ми завжди примушуємо дійсно наших глядачів, що нам обов'язково треба зранку зробити зарядку для того, щоб потім, ну, якось побігти в новий день. Який в тебе секрет особистий?
У меня секрет мой сыночек Николай. <laughs> Это мой самый большой секрет, который не дает мне возможности там дольше поспать.
Угу.
Он просыпается и начинает мне рассказывать там свои сны, свою историю какую-нибудь очень веселую.
Угу.
Утром обязательно это веселая история. Поэтому у меня нет выбора, мне надо всегда с хорошим настроением
<laughs> Скільки
Угу.
просыпаться и идти к детям.
рочків?
Ему 3 годика.
О, нормально.
Гарний заряд позитиву, так, зранку.
<laughs> Да.
Ну, розкажіть нам, будь ласка, взагалі, що це за п'ятий ювілейний фестиваль, що там відбуватиметься і хто має змогу прийняти участь у ньому?
Ну, пятый юбилейный фестиваль у нас это детки со всей Украины. Мы разослали предложение, наше положение нашего фестиваля по всей Украине. Конечно, много участников с прошлых годов, это уже победители фестивалей. Вот, ну, что сказать, это, конечно, детки, которые, ну, не перестают нас удивлять, потому что в этом году прислал коллектив из Харькова детки 3-4 годика.
Угу. Ого! А в якій номінації 3-4 рочки?
Да, акробатика, да, парные акробаты, вот, они у нас будут первым номером выступать. Я, конечно, ну, они отправили нам видеоматериалы, это удивительно, потому что там и постановка, там руководители поработали над самим номером, вот, то есть там такая идея, что мальчик признается в любви маленькой девочке, вот, и, конечно, это нельзя смотреть без умиления на этот номер, и когда еще дети выполняют трюки, ну, повышенной сложности, конечно, все, там уже, да, это молодцы, это будущее.
Угу. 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 Угу.
И потом, как я узнала, что это внук руководителя, ну, <laughs> то есть, конечно, уже династия, династия, да.
Угу. Династія. Це у циркових має назву дійсно династія, коли вони працюють один за одним, батьки привчають далі своїх дітей. А розкажи, будь ласка, п'ятий ювілейний. Ось протягом цих 5 років, наскільки змінювався фестиваль?
На чому він заснований був ще тоді? Як його починалася історія? Який був розвиток у нього?
Вообще, сам фестиваль был организован еще в начале 90-х годов, да, Татьяной Золотовой и Ларисой Стариковой.
Угу.
Вот.
Угу.
Они вдвоем, это была их идея, организовали. То есть цель какая? Собрать детские коллективы, в первую очередь нашей области было.
Угу.
Потом уже к нам начали присоединяться, да, другие области.
Розрослися.
Потом в какое-то время фестиваль прекратил существование. Почему сейчас пятый? То есть пятый год он действительно восстанавливается, возрождается.
Угу. І вже підряд працює без упину, да?
Да.
Угу.
Вот.
Кількість учасників виросла з першого фестивалю і ось п'ятий ювілейний.
Ну, в этом году у нас порядка 100 участников.
Угу.
Вот, я сама удивилась, посчитала, думаю, ого, ну, коллективы большие просто едут, действительно, там по 20, по 30 человек на сцене будет, вот, в одном номере.
Угу.
Ну, будет очень интересно, действительно, в этом году, потому что не только сольные номера, а вот у нас там едет Балаклея, например, из Харькова, они везут тоже акробатические пары, причем, вы же понимаете, это не столица, не город, но настолько сильные, то есть это, ну, и вот так у нас много таких коллективов, которые по селам, мы их не видим, не знаем, вот, и только благодаря там вот таким фестивалям мы можем увидеть, познакомиться с этими детьми, с этим творчеством, и ты смотришь и думаешь: боже, это уже олимпийские чемпионы растут, действительно, потому что, ну, и уровень, и само отношение к всему очень серьезное.
Угу. Угу. Угу.
Окрім акробатики, що можна буде побачити на сцені?
Конечно, это и жонглирование будет, это игра с обручами будет, это будет и партерная гимнастика, и кольцо, и каучук, вот. Ну, воздушная будет акробатика, тоже на гала-концерте. То есть, ну, все жанры будут представлены, по одному-два номера будут обязательно.
Угу. А можна сказати, що, наприклад, якийсь жанр представлений більше і, ну, наприклад, користується більшою популярністю саме у юних циркових артистів? Є ось якась вибірка така, знаєш, що протягом цього часу вже там звернули увагу, що все-таки малечу дітей починають, наприклад, виховувати і привчати до циркового мистецтва з якогось конкретного жанру, і його більше.
Ну, сейчас вот действительно такая тенденция акробатика. Вот акробатика. Я думаю, это связано с тем, что не надо возить реквизит, <chuckles> то есть взял себя в руки и пошел где-то работать.
Угу.
И второй, конечно, жанр — это воздушная акробатика.
Угу.
Это сейчас, ну, любовь у детей с детства, и причем то, что сейчас и могут люди за 30 лет там участвовать, заниматься и выступать, то есть, да, это.
Угу. Ми знаємо, до речі, є у нас теж такий своєрідний сюрприз і цікавість. Чому? Тому що, окрім Юлії Садовської, окрім організаторки фестивалю «У колі друзів», п'ятого ювілейного циркового, да, ми знаємо, що він відбувається на базі Палацу студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, і, відповідно, студенти університету безпосередньо дотичні до проведення цього фестивалю. Тому в нашій студії поруч із нами ми раді вітати ще одного нашого гостя, який в маршрутці махав руками і всіх розштовхував для того, щоб встигнути до нас на ефір.
Щоб встигнути до вас, так.
І він це зробив, він переміг. Хто це?
Тож вітайте, Тимур Бут, голова студради Дніпропетровського національного університету. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, Тимуре.
Доброго ранку.
Ми знаємо, що студенти, знову ж таки, да, вони беруть активну участь у фестивалі у якості координаторів. Кого вони координують? Розкажи нам, будь ласка, що ми знаємо, будуть ще діти з дитячих будинків нашого міста. Давай про це.
Ну, ми не тільки координуємо, ми надаємо волонтерську допомогу, ми надаємо людей, надаємо якусь фінансову підтримку, якщо ми маємо змогу.
Угу.
І ми дуже раді, що ми можемо цим займатися, те, що наш університет, те, що адміністрація Палацу культури дає нам таку можливість, допомагає нам, тому що ми маємо багато ідей, а як правильно їх сформувати, ми ще не знаємо.
Угу.
І у цьому нам дуже сильно допомагають.
Угу.
І ми, в свою чергу, будь-яку допомогу надаємо.
Угу.
Як ви будете допомагати саме на п'ятому ювілейному фестивалі?
Ну, ми, знову ж таки, скажу, що волонтерську допомогу серед студентів, допомогу в тому, аби зібрати цих всіх дітей.
Угу.
Якщо, ну, це 450 дітей, це не так мало.
Ого, тут хотілося б, да, детальніше саме про
Нічого, так, конкретики.
Наш палац культури, велика зала його, вміщає в собі 450 людей приблизно.
кількість. Угу.
І всіх цих дітей зустріти, цих всіх дітей, з ними попрацювати, поспілкуватись, це потрібна дуже велика кількість студентського активу.
Угу.
І дуже багато людей до цього ми привертаємо. І що допомагаємо, допомагаємо як можемо.
Угу. Наскільки активна зараз є Рада студентів ДНУ? Основні які завдання наразі виконуєте, враховуючи дуже активний розвиток зараз суспільної думки, суспільства взагалі? От бачимо, що така ініціатива, вона в перший рік працює чи не перший рік працює саме з дитячими будинками?
Ні, просто, ну, на моїй пам'яті це перше зібрання дітей на нашій території, так сказати.
Угу. Угу.
Ми більше від соціального нашого сектору, соціального сектору Ради студентів займалися поїздками безпосередньо в самі будинки дитячі.
Угу.
А в Палаці культури в себе ми їх збираємо перший раз. Студентська рада займається дуже великим спектром роботи.
Угу.
Дві першочергових задачі – це захист прав та свобод студентів і організація культурно-масового життя та розвитку студентства.
Угу. Угу.
Юль, запитання до тебе. Розкажи саме про ідею запросити на гала-концерт дітей з дитячих будинків. Як вона виникла, у кого вона виникла і наскільки, можливо, важко, можливо, не важко було скоординувати всі ці дії, організувати всі ці дії. І хто придумав все це?
Идея была уже очень давно, уже <laughs> вот в этом году пятый, да, юбилейный концерт.
Угу.
4 года мы хотели это сделать, но не получалось в силу того, что действительно надо это скоординировать и надо привести деток. То есть, да, идея хорошая, пожалуйста, зал, да, 450 человек, но надо же привести этих деток, надо какую-то, может быть, действительно и подарочки маленькие, все.
Угу. Угу.
И в этом году, ну, спасибо Студраде, которая нам помогает, действительно, это огромный такой спектр работы, которая, ну, мы как организаторы фестиваля, у нас свое направление творческое, а студенты нам в этом плане очень помогают, потому что, ну, концерт там будет час 20, да, и это детский концерт, детки, и мы хотим, конечно, чтобы это было вот детские дома, вот, мне кажется, что это самое такое лучшее, для кого это будет и интересно, и, может, для кого-то из детей, из детских домов это станет и будущей профессией, потому что я знаю, что, конечно, посмотреть, понравится, заинтересоваться, да, то есть возможно, да.
Угу. Угу. Угу.
А взагалі ви говорили, що буде 100 учасників, так? А відбір відбувався якийсь?
Да.
Чи все ж таки всі, хто подавали заяву, всі будуть виступати на цьому фестивалі?
Нет, конечно, был видеоотбор, у нас было жюри, вот, которое просмотрело очень много номеров. Некоторые номера мы даже вот онлайн мы их совмещали, да, там нам отправили несколько заявок, мы посмотрели, что примерно одинаковый жанр, созвонились с руководителем, предложили, там подобрали музыку, все на позитиве, да, согласны, конечно, то есть это будет действительно уже концертная программа, которая собрана из самых лучших участников.
Угу.
Есть коллективы, которые тоже, они отправили 3-4 заявки, я говорю, все хорошо, прекрасно, но некоторые там детки чуть-чуть слабее, кто-то сильнее, давайте там тогда совмещайте. Да, все получилось. Ну, то есть это будет 16 номеров в программе, которые уже самые лучшие.
Угу.
Это из Донецкой области тоже, ну, я чем, ну, действительно горжусь, потому что люди, ну, при всей ситуации приедут, и мало того, они воспитывают, занимаются детками.
Угу.
Это огромный труд. И приезжает коллектив тоже, по-моему, 15 человек. Вот, они у нас останутся тоже на 2 дня в городе, хотят погулять по городу, экскурсии, будут жить рядышком со дворцом.
Угу.
Вот, и будут участниками нашего фестиваля. И очень красивый номер, красочный привозят.
Угу.
Поэтому.
Взагалі, що найважче саме в організації такого масштабного дитячого фестивалю?
Ну, наверное, безопасность. Это дети. <chuckles> Вот, наверное, безопасность, поэтому, то есть везде у нас будут координаторы, организаторы фестиваля, которые в каждом проходе, в каждой там возле лесенки будут стоять. И это самое, самое главное, это безопасность детей, вот, на фестивале.
Мгм.
А взагалі вік який? З трьох ми дізналися: наймолодші і найстарші.
Да. Ой, ну это за 30, да, то есть у нас нет ограничений.
Це фактично професійні артисти, да, мабуть?
Професійні.
Да. Ну, то есть мы будем смотреть по номерам, да, вот есть такие, кому за 30, действительно, профессионалы.
Мгм. А вже місця розподілили, адже ви говорите про те, що був відеовідбір, журі передивилося номери, і тепер вже йде підготовка до гала-концерту, фактично до фінальної точки.
Да. Мгм. Да. Да.
Да? А вже відомі, хто переможці, які місця. Ну, ми не будемо зараз питати, хто які місця зайняв, нехай це, звичайно, буде інтригою до завершення, але тим паче.
Нет, все, кто уже принимают в гала-концерте, это уже все лауреаты, конечно, лауреаты.
Мгм.
Ну, за кадром останется гран-при, <chuckles> уже будет объявлено во время самого проведения гала-концерта, да,
Мгм.
Ну, взагалі було 16 номерів, так?
жюри.
16 учасників.
Да, будет 16. Нет, участников больше, но
Мгм.
Більше,
16 номеров, да, будет участвовать.
Хто в журі був, хто переглядав ці номери, чи будуть вони, наприклад, присутні на гала-концерті заключному?
Да, конечно. Ну, у нас и жюри было из нашего оргкомитета Дворца студентов, и у нас девушка, она представитель из Киевской цирковой академии, вот, Олеся Шабашова, которая тоже у нас участница нашего жюри, вот она сама закончила Киевскую цирковую академию по классу там и воздушной гимнастики, и акробатики, и у нее тоже вот как раз династия цирковая, вот, да, она помогала нам в видеоотборе номеров.
Мгм. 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 Складно їм було чи ні? Ось вони говорили свої враження, що для них було, можливо, там найважчим саме під час відеовідбору? І чи є для них, може, різниця, да, коли вони бачать перед собою або коли вони бачать все-таки на відеороботу?
на що звертали увагу, можливо?
Нет, ну, конечно, есть разница, но все равно уже когда ты уже в этом искусстве, ты уже видишь сразу, что, да, где уровень, где чуть-чуть надо там доработать.
Мгм.
Конечно, ну, нет такой разницы прям, что видеоотбор или нет.
Мгм.
Просто в этом году мы уже сделали, так как юбилейный концерт, мы решили вот так гала-концертом его провести.
Мгм.
Які взагалі плани на майбутнє? Що, можливо, планується, якісь заходи в цьому році або, можливо, якісь грандіозні?
Ну, планируем в следующем году осенью провести уже более масштабный вот проект, то есть соберем, ну, постараемся, чтобы больше пригласить со всей Украины, то есть, но
Є щось?
Мгм.
тоже, но у нас То, чем мы можем пользоваться, это ресурс, это помощь Дворца студентов, это помощь Студрады, да, это помощь университета, потому что самое главное — это база, <laughs> вот, база, которая у нас наш дворец, в котором у нас есть возможность и воздушной гимнастики, и партерной гимнастики.
Студради. Угу.
Это огромный плюс, да, то есть и в первую очередь и безопасность, и то, что <laughs> помещение играет огромную роль и поддержка, да, то есть.
Угу. Тимуре, мабуть, одне з останніх запитань саме до тебе буде. Які враження ось у студради, у голови студради саме під час першої такої співпраці з фестивалем, під час організації цього всього двіжу, я не побоюсь цього слова, адже правильно сказали, що плануєте залу повністю забити на 400 людей плюс-мінус. Чи плануєте ви надалі подібні заходи, я б не сказав би обслуговувати, але тим паче допомагати в організації і привозити дітей, якими ви опікуєтесь? І скільки у вас взагалі у студради дитячих будинків під опікою?
Я не скажу, що в нас є будинки, які під опікою.
Угу.
Я так скажу, що ми знаходимо постійно тих, хто в цьому має потребу, тих, хто хоче з нами зустрітись.
Угу.
Тому що ми завжди намагаємось надати якихось подарунків і культурно-масову якусь програму привести, заспівати дітям. Ми вже цим займались, і це для нас як традиційно. Просто я вважаю, що це не та річ, про яку потрібно там кричати на
Угу. Кроці, да.
кожному кроці, так. А якщо це зайде в постійну традицію, то я тільки за.
То це тільки класно.
Це дуже потрібна річ.
Угу.
Допомагати дітям, допомагати Палацу культури. Це Палац культури нам допомагає в усіх наших починаннях.
Студентські заходи безліч просто відбуваються ж.
Звичайно. І це не перший раз, що ми спільно щось організовуємо. Ми постійно в співпраці.
Угу.
Але це такий аспект, який вдвічі приємніше організовувати.
Що ж, дуже вам дякую за таку чудову розмову, за те, що розказали, що ж буде чекати на гала-концерті, що відбувається, і сподіваємося, що в наступному році все буде набагато більше, набагато масштабніше. І хочемо нагадати про тих гостей, які до нас саме завітали. Саме Юлія Садовська, організаторка п'ятого ювілейного фестивалю циркового мистецтва У колі друзів, а також Тимур Бут, голова студради Дніпропетровського національного університету.
Дякуємо вам за цікаву розмову. Обов'язково вдалого проведення заходу, обов'язково подальших великих та потужних масштабних проєктів. Дякуємо вам дуже.